Привіт, мої любі! А послухайте, будь ласка, віршик. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, нашим діточкам радіємо. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Як ви гадаєте, про кого цей віршик? Ви вже здогадалися, молодці, це про наші квіточки гарні. Люди хочуть милуватися квітками завжди. І влітку, і взимку, коли холодно. Ось і придумали люди вирощувати такі квіти і вдома на підвіконні, і в садочках. І не тільки квіти, а й інші рослини. І стали вони їх називати кімнатними рослинами. Дітки, квітки бувають різними. В одних квіточок є лише зелене гарне листя, а в інших квіточок, крім листячка, є ще й дуже-дуже гарні різнокольорові та яскраві квіточки. А також, мої любі, квіточки бувають дуже різного розміру. Одні дуже великі, їх навіть можна поставити на землю, на підлогу. А інші квіточки так і залишаються маленькими, і їм краще буде на підвіконні. Дітки, є дуже велике різноманіття горщиків для квіток. І кожна квіточка хоче, щоб у неї був найкращий горщик. Тож давайте сьогодні з вами прикрасимо горщик для квіточки. А для початку зробимо гімнастику для пальчиків.
Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми в замок їх всіх закриєм, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчиком слід працювати. Дбайте ви про їх турботу, гратися не забувайте.
Ну що, ви готові? То давайте розпочнемо магію. Для роботи нам потрібна буде ось така заготовка із картону, пластилін. У мене фіолетового і зеленого кольору, а ви можете обрати будь-який. Ну і, звичайно ж, ваш гарний настрій, мої дітки.
А для того, щоб нам було зручно працювати, пластиліном, щоб у нас був м'якенький, треба його в долоньках розім'яти і нагріти. І скатати ось такі кульки. У мене вийшло 5 кульок зеленого кольору та 5 кульок фіолетового. А ви можете зробити скільки вам схочеться. А поки наші кульки танцюють, ви часу не гайте. Із кожної кульки потрібно буде розкатати ковбаску чи сосиску, кому як подобається. І коли у вас будуть готові всі сосисочки, потрібно по черзі різним кольором на нашому імпровізованому вазончику приклеїти. А наприкінці можна спеціальним ножичком з текою зробити ось такі візеруночки. Ось такий горщик вийшов у мене. З нетерпінням чекаю на ваші роботи, мої дітки. До побачення, мої любі, до наступних зустрічей!